тридцять питань порядку денного розглянули члени виконкому на засіданні двадцять першого вересня. Традиційно першими йшли питання захисту прав дітей, останні – бюджетні зміни. Окремі пункти прокоментував Сергій Кузьменко.
Осінь і не завжди буде тепло, тому готуємося до опалювального сезону, готуємося до того, що місто потрібно підготувати і в плані наших комунальних господарств, це е, в першу чергу робота теплокомуненерго, проводимо ремонти, готуємо систему для того, щоб надати людям своєчасно тепло. В той же самий час дорожнє господарство – це також критична інфраструктура, яка потребує того, щоб бути готовою до початку зими. І тому ми будемо направляти знову кошти на завершення ремонтів, на завершення будівництва наших доріг, для того, щоб, ще раз хочу наголосити, до початку зими наше дорожнє господарство було готовим.
Говорячи про комунальну сферу, мер попросив олександрійців вчасно сплачувати комунальні послуги, зокрема за вивезення сміття.
Ми бачимо, що набагато чіткіше сьогодні працює питання із прибиранням. Ось, зрозуміло, що залишаються запитання, залишаються людські фактори, є помилки, ми над ними працюємо, але в цілому системно ми цю роботу спланували, профінансували, організували і вона запрацювала. Місто прибирається. Я хочу олександрійців поінформувати про те, що в мене є інформація, що ми сплачуємо за цю послугу, а ця послуга платна, приблизно тридцять п'ять відсотків. Тобто тільки тридцять п'ять відсотків олександрійців сплачують за вивіз сміття в нашому місті. Дорогі друзі, я вас хочу поінформувати, що на наступний рік держава знову всі фінанси забирає на війну. І в нас власних коштів підтримувати свої комунальні підприємства, інвестувати в розвиток, на жаль, не буде. І ми не зможемо з міського бюджету надавати допомогу комунальному підприємству для того, щоб вони виконували свої функції. Ця функція покладена на жителів міста. Ми повинні заплатити за послугу вивозу побутових відходів. Я звертаюся і прошу олександрійців, давайте цю роботу виконувати своєчасно, сумлінно, і тоді в місті буде порядок.
Одне із питань засідання – впорядкування сміттєвих контейнерних майданчиків. Михайло Сулятицький зауважив, що є чотири адреси, де біля будинків декілька таких майданчиків, і вже найближчим часом має бути наведено лад. На засіданні йшлося про нагородження почесними грамотами, грамотами та подяками міської ради до Дня вчителя, юриста та до Дня захисника і захисниці. Погодили проведення в жовтні вже традиційного ярмарку «Все для саду і городу», а також затвердили до проведення конкурсу перевізника на маршрут номер вісімнадцять дріб два.